Ну, ситуація в енергетиці зараз критична. Ви бачите, що почалися масові акції протесту по Україні щодо несправедливості відключень. Безумовно, всі чудово розуміємо, що Росія продовжує війну, саме вона знищує енергетичні об'єкти. Але все гостріше зараз стає питання: так а що зробили уряд зараз, наша влада за ці 2,5 роки, щоб захистити нас, українців, від цієї катастрофи, яка зараз відбувається в Україні? Я нагадаю, що нам обіцяли децентралізацію енергетики. Це означає, що замість крупних великих об'єктів будуть відбудовуватися маленькі об'єкти, які легше захистити і важче знищити Російської Федерації. Нам обіцяли також диверсифікацію об'єктів енергетики, тобто створення сонячної, вітрової та інших об'єктів енергетики. Що робиться? Люди самі за свої кошти все робиться, влада робить ноль в цьому питанні. Третє, нам обіцяли захистити всі об'єкти енергетики. Більше того, уряд звітував про те, що в минулому році десятки мільярдів гривень були витрачені на захист цих об'єктів. Немає ні грошей, ні захисту об'єктів. Об'єкти зараз зруйновані. І саме прикре, що ми це з вами профінансували за свої кошти, адже в минулому році було підвищення цін за електроенергію, і зараз в цьому році знов підвищення цін на електроенергію, і ми фактично платимо за ці всі заходи, які не здійснюються. Немає ні грошей, ні енергетики.